Тимочко, голову Всеукраїнської екологічної ліги, запрошую до слова і оперативно рухаємося до завершення. Прошу.
Шановні колеги, ми сьогодні обговорюємо насправді важливу тему і дуже, видається мені фантастичним, що все, що ми сьогодні наговорили, воно буде реалізовано, тому що насправді нинішнє керівництво Мінприроди не здатне було в 2015 році взагалі нічого нам організувати, і в доповіді мали би бути хоча б кілька таких реперних точок поставлені, що ж було зроблено. Насправді, аналізуючи звіт, аналізуючи програму, коаліційну угоду, немає реальних звершень. Законопроєктів проголосованих немає по жодній з директив в повному комплексі. Тобто жодна директива за минулий рік екологічна не реалізована. І коли зараз ми перелік оцей скірдування ідей прослухали, то виявляється, що з одного боку ми хочемо відновити Державне агентство природно-заповідного фонду, по агентство, яке буде займатися об'єктами ПЗФ, а в іншому пункті написано надати фінансову можливість, Микола Володимирович, прочитайте, надати фінансову можливість заповідникам і нацпаркам сплачувати місцевий земельний податок. Ну як це розуміти? Тобто міністерство хоче надати їм фінансову, ви боретеся, щоб скасувати цей податок, а вони хочуть, щоб все-таки вони платили. Ну просто до маразму доходить оце слухання і читання цієї біліберди, вибачте за слово. Є речі, які треба точно зробити в цьому році. Вони не можуть бути вимірюватись 20 сторінками. Це має бути 5 простих речей. Перше – почати реформу цього міністерства. Бо інспекція про своє співає, імперія лісова свої заходи, вони знову в степах збираються ліс висаджувати. Рибаки про своє говорять, вони говорять про рибу, а про якість води. Водне агентство збирається знищити південь системою зрошення. Чим вони будуть поливати? Тим, що йде з Інгульця, те, що йде з Криворізького ГОКу, засолені шахтні води, оці мінералізовані води підуть на південні наші ґрунти. Державна агенція геологічної служби нам розказує, що вони збираються започаткувати дружбу з якимось міжнародними геологічними структурами. Це замість того, щоб відкрити інформацію, кому належать надра України. Тому ми говоримо в першу чергу, і це має бути першочергове реформування природоохоронної галузі. В грудні було засідання комітету, що після цього міністерство підготувало хоч якийсь папірець, який має назву «Концепція реформування галузі». Ні, вони цього документа не зробили. Наступний момент – імплементація законодавства.
У нас же затвердив Кабінет міністрів національний, план імплементації. Але в тому плані по нашому міністерству немає. Немає точних дат, немає визначених кроків. Більше того, там немає аналізу станом на 16-й рік, що вони зробили, що вони розпочали, в якому стані це знаходиться. Ця імплементація не може бути безмежною. Взяти 5 директив. Директива повітря, що стосується, директива рамкова водна, вона готова була ще в 13-му році до імплементації, в повний пакет. Оце може бути пілотна імплементація водної рамкової директиви. Далі, участь громадськості, СЕО, оцінка впливу на навколишнє середовище. От і відходи. Оці директиви, ну візьміться за що-небудь одне. Ви говорили про ліси. Я проїхала на минулому тижні 5 західних областей. На кожні 50 кілометрів лісовоз з лісом. Причому це відбірний, розумієте, відбірний. Що вони зробили? Взяли весь ствол, попіляли на 4 частини, так і везуть. От дерево на 4 частини розрізане, це вже в них, вибачте, не ліс-кругляк, це інакше називається.
Не, ну.
І головне, апофеозом в Трускавці на санітарній зоні родовища Нафтуся вирубують ліс.
Лісоматеріали, да, лісоматеріали, да, лісоматеріали.
Хто б ви думали? Це вам, пане Бояркін. Вирубує нафтова компанія. Для того, щоб пробурити чергову свердловину з видобування нафти в санітарній зоні Нафтусі. Ми знищуємо не просто ліси, ми знищуємо взагалі будь-який потенціал цього регіону. Карпати – це кліматоутворюючий, мають головна функція. І оце вологе повітря, яке має перенестись по поліським лісам, де воно дівається? Його немає, бо поліські ліси вирубані. І куди? Вологе повітря не доходить до чорнозему. І ми будемо через 10 років мати тотальне знищення наших чорноземів, тому що ця волога карпатська не мігрує, сюди не йде, бо знищені Карпати і знищені поліські ліси. Дуже важливим для нас є моментом це імплементація цих директив. А що з конвенціями? Конвенції Ріо, шановні, а 17 цілей, пане Вронська, ви ж англомовна, чого ж ви не прочитали 17 цілей збалансованого розвитку? Наш президент був в Нью-Йорку в серпні, вересні місяці і підписав від імені України ці 17 цілей збалансованого розвитку. Зараз така ж сама розмова відбувається в усіх міністерствах. Шановні, в жодному міністерству слово «збалансований сталий розвиток» взагалі не вживається. Та може ж наше Міністерство екологічної політики поговорило би і про інтеграцію екологічної складової, бо 17 цілей збалансованого розвитку саме на це і налаштовані. Інтегрувати екологічну складову, щоб вона пронизала всі галузеві і регіональні політики. З регіональними політиками взагалі у нас проблема, тому що її не існує регіональної екологічної політики, а йде децентралізація. І на фоні оцієї децентралізації місцеві феодали просто знищать всі залишки природних ресурсів.
Дуже важливим, про це також говорили, наша співпраця, я її називаю в лапках, з міжнародними структурами. На догоду саме транснаціональним корпораціям. Ми знищуємо наші ґрунти, засіваємо це ГМО, і ніхто це не контролює. Говорили про хімікати, а контрафактні пестициди, які спокійно перетинають митний кордон України, і потім вони попадають на наші ґрунти. 915 постанову уряд ліквідував, і тепер жодне підприємство, яке виробляє тару упаковку, нічого не платить на перероблення цієї тари упаковки. Я вже не кажу про ртутні лампи і батарейки, які знаходяться на цих відходах.
Тетяна да, завтра.
І Американська торгова палата нам говорить, ні, то все треба давати дерегуляцію. Дерегуляція не може бути за рахунок знищення природного середовища і загрози для здоров'я людей. Відтерміновують тепер Євро 4, Євро 5 і Євро 6, натомість скасовують стандарти пального. Говорять, принцип відповідності. Де він, принцип відповідності, якщо ви ліквідовуєте стандарти, але європейську норму Євро 5 і Євро 6 не запроваджуєте? Екологічний паспорт кожного підприємства. Перш ніж говорити, пані Вронська, про моніторинг, треба говорити, на підставі чого це буде. У нас немає матеріальної бази. Знищена повністю база досліджень, спостережень. Ці пости застарілі застарілим обладнанням. А от якщо б ми запровадили екологічний паспорт території підприємства, нам би була ця інформація.
Дякую, Тетяна. Дякую.
Тому я хотіла би на завершення закликати наше міністерство, тут сидять працівники, які по багато років працюють, колеги, та напишіть ви кожен по своєму підрозділу, я впевнена, що ви писали, просто висмикнули непрофесійні люди. Підготуйте кожен по своєму підрозділу. Нам треба реформувати галузь, нам треба змінити ставлення міністерських працівників і людей до природного середовища. Ми знищуємо своє майбутнє. Ми маємо змінити і реформувати, і не чекати нового міністра, тому що ми самі здатні і зробити цю концепцію, ми її запропонували міністерству. Ми маємо запровадити громадське екологічне управління, яке, до речі, записано окремою статтею в законі про охорону навколишнього природного середовища. І це громадське екологічне управління дасть нам можливість змінити ситуацію.
Друзі, маємо ще 10 хвилин, я переконав, дякую. 10 хвилин ще я попросив канал. І цей, друзі, я прошу.